Блядь. Пішли? Добрий день. Ідемо в магазин радіо. А спочатку ми пройдемося до мотеля. Вон, бачиш? Собака красиво впереді біжить. Гляньте, як дерева розквітли. Та йди тут рядом. Ой, на вулиці у нас весна прийшла красна. Гляньте, яка красота. Все розцвіло. Зараз ми покажемо вам гарне наше місто. Щось мене глядачів, дивися. Лайки, класи. Та це ж я на тому каналі. Поняв. На MadamMari. Підписуйтеся, да? Ставте лайки і пишіть коментарі, поки ми на це йдемо. Пішли, не спішу. Бо ми зараз залети, долетимо з тобою за десять хвилин, да? Та ні, ти рядом ти просто і все, поняв? Не, не переживай. А потім ми ще в А Т Б зайдемо. Подивимося скидки. А, продам машину. <laughs> Мерседес, глянь, такий Мерседес. Мерседес. Бачите, люди біжать, всі в А Т Б. За скидками сьогодні двадцяте число. Точно, я поняла, чому мою трансляцію погано дивляться. Вони всі в А Т Б побігли за скидками. Да? За этим. За акціями. Пішли, пішли. Ні, пішли так через мотель. Через базар. Ну, поняв, там по дорожці. Та там нічого, нічого цікавого. А там базар є, ми зараз пройдемося. Почому покажу, почому помідори, помідори та огірки в нас. Може, вже паски продають на базарі.
Мгм.
Не спіши. Фух, Саша, ну ти летиш. А назад можна йти медленно буде. Назад не спішив.
Мгм.
Це туди ми біжимо.
<laughs>
Що ще Коля буде дзвонити. А ви де? А ви де? Я потім ще музику наложу. Та все, я поняла, Саш. О, дивіться, злагода. Починаємо зі злагоди. Сьогодні ж акції, забігайте в АТБ. Екобанк, Ощадбанк, Райфайзенбанк, Монобанк. Ой, Боже, кошик, бачите, який АТБ. Вон собачка гла- гарна яка. Гарна. Вон така маленька, їй холодно. Маленька, холодно. Вон, дивіться, яка красота.
Ну як?
Кульбабки.
Що таке?
Гарно. Всім доброго ранку. Не забувайте лайки, підписочки. У мене вже тисяча підписників.
Я бачу, ти там покажу, покажу,
Хочете, зайдемо в АТБ.
пойдет.
Скидки вам покажу.
Де ножи нормальні? Мне рад тут десь ножи нормальні продають.
М.
Ну, це ножик. На двадцать третьем тут в епіцентрі.
В Епіку. Там все є. Ну там ціни ж, звісно. На базарі на Шевченка.
Там на мені, щоб валить этих <laughs> надо такое. <laughs>
Ножик?
Ну, нож.
На базарі, наверное, Шевченка. Тут навряд ли щось є таке.
Забирать надо, надо, да.
Забирають? Ой, боже. Да, конечно.
А я сейчас вот сюда, мне сказали зайти, еще тут можно спросить.
А, отут теж може бути. Ну, по якості я вам не скажу, хороше чи не хороше.
По барабану, на начало хватит.
Ну, там, там сверла, виключателі, отвертки є. Може, отвертка вам якась нужна буде.
Ну, отвертка, я не знаю, що вона мені нужна отвертка.
Ложку-вилку саме головне, розкладну. Там є мультитули, можна в Епіку купити, там спеціально у них відділ є. Так що, да, сходіть туди, там вибор дуже здоровий.
Короче, в эпицентр надо, да? А, давай, да. Все, всем благ.
Все, до свидання. Саш. Трошки вивода. Гляньте, яка береза. Береза. Ні, я ж не это. Ну, поняв, я то так.
Ти дома потім передивишся. Контролер. Суші-муші. Суші-муші. У мене тут аж один підписник був, зайшов і пішов. Не хоче дивитися, як дивіться, зелена природа. Писарі побігли, там в мене стільки підписчиків, понаписували, хто винуват, що хліб, это, веса не вистачає в хлібові. І побігли вони в А Т Б перевожувати хліб і булки. Та не спіши. Ми вспіваємо, він не закриється. А взагалі камера класно передає, глянь як. Диви, зелено, да? Ну, кульбаби. Гарно? Гарно так. Вітер в харю, а я шпарю. <laughs> Так, стопе. Ага. Стопе, стопе, стопе. Та да, воно на сонце це. Та я поки видно там що. Сонце світе, но не гріє. Ой, треба горло застебнути. Саша, ти горло застебнув? А, все. Контрольор йде рядом. Та, та там бомжи жили. Вже холодно, ось весна прийде, прийдуть туди в тіньок, їм буде хорошо. Буде гарно так. Гарно так. Ми зараз трошки так, а потім трошки вам міста й природи покажу. десять хвилин. Вон вісім хвилин, ще дві минутки. Так, тут пішоходка, треба осторожно. Йдемо, йдемо, йдемо. Пропустять, де вони дінуться. Тут чи там далі? Далі? Та нічого страшного, Саша. Газон виріс. Газон. Ми по ньому не ходимо, мені там писали, ходити по ньому не можна. Його косить треба.
Та я показую, бач, травичка. Собаки ще гавкають. Травка зеленіє, сонечко блестить. Вон, диви, велосипедист. Бо дивіться, би... А ну, стоп, стоп, Саша, стой. Він їде і руками за руль даже не держиться, ще й по телефону балакає. Вау! Це клас, да? По телефону балакає. Не дай Бог на камішек наїде і все. Да?
Мгм.
То я так була, хожу, ти ж бачив мої відоси.
М.
І знімаю, он машини класні їздять, не Жигулі. Зараз дійдемо до этого і все. Центр Огнівка. Маркетопт. Підписуйтесь, ставте лайки, вподобайки. Ми оце йдемо, гуляємо. Сонечко світе. Фух, аж жарко. То так вийшло в тіньку холодно, а так. Ти не замерз? Бо мені то жарко. Я бігу у п'ятій передачі. Бур'ян. А дивіться, яка гарна в нас квітка. Хто знає, як ця квітка називається, а? <laughs> Ніхто не знає. Ніхто не знає названня квітки. Так, зараз тут осторожно. Стоп. Бо... Так, пішли. Все, пішли, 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 вони тормозять. Маркетопт. Оптомаркетопт. Зараз я вам покажу, що у нас тут є по маркетопту. Ну, я туди заходити не буду, у мене часу нема, ми йдемо в другу сторону. Зараз. Зараз покажу. Боже. Зернова кава. Якобс, гляньте. По дванадцять гривень, по шістнадцять, по двадцять, по шість, чай шість гривень.
І тут є і соуси, і печиво. Вон, дивіться, скільки всього. Не забувайте за лайки. За лайки і за вподобайки. Дякую вам. Лайків ноль. Люди жадні навіть на лайк пішли. Дякую всім за увагу. Не забувайте підписуватися на мій канал, ставити лайки і вподобайки. Також пишіть коментарі.